Хлопчик кальянщик, зроби щось легеньке, смачне від Daily Hookah.
Максончик, Максончик, почекай, будь ласка.
Що, чувак, хочеш щось легеньке покурити, Зодіак заб'єш?
Легесенько. Як замінити Daily Hookah? Знову відос, тому що, як завжди, люди, які курять легеньке, ми дуже часто чуємо від них: зроби нам щось з Daily Hookah, будь ласка. Ви, я думаю, прекрасно розумієте, чому Daily Hookah не потрібно курити. І тому, як завжди, ми вам допомагаємо і пояснюємо, чим можна замінити. Це є чорничний крамбл. Чим би ти його замінив, Максим?
Я б його замінив чорничним мафіном від 420 Light. Насправді доволі хороший десертний смак, можливо, насиченості він буде поступатись, але як альтернатива доволі хороший і він буде більш солодкавий, тому раджу спробувати. І да, це хороший аналог.
Прекрасно. Energy Drink від Daily Hookah. Замінити її, я думаю, спокійно можна Blue Energy від Zodiac. Дуже, дуже подібний смак, дуже смачно, подобається, однозначно лайк.
Лимоній — це був один з кращих лимонів, який був в тодішній час. Курився максимально насичено, кисло, їдко, токсично. І да, аналоги насправді було знайти важко, але ми все ж таки подумали і вирішили вставити тоді туди 420 Light Ice Lemon Mint. В принципі, він і свіжий, і м'ятний, чого не було в лимоні, але так само доволі насичений і кислий лимон. Тому да, він альтернатива.
Або один з варіантів, звичайно, трошки з. Ну, типу, один з варіантів це може бути також Ice Lemon М'ята від Бути Голдівської. В принципі, теж непоганий замінник. Я особисто не любив лимонів від слова взагалі, але, типу, насправді були люди, яким це подобалось.
Вафлі — це, напевно, смак, який найбільше полюбився жінкам та й, можливо, якимось чоловікам, які любили полегше, і він запам'ятався десь отут. І смак бельгійські вафлі відразу зв'язується з Daily Hookah. Але ж наш ринок не поступається, він росте, і з'явився такий смак в Зодіаку, як також бельгійські вафлі, та смак однаковий, типу назва однакова, але куриться він краще, він насиченіший, він ніжніший, він приємніший. І, можливо, ми знімемо в наступних відео обзор на Зодіак, табачок, який не те, що не поступається Daily Hookah, а можливо навіть краще.
Однозначно я заміняю це Sugar Mango від Лагома, main лінійка, ну, 10 з 10. Типу, це настільки смачне манго, що я, от, ну, враховуючи, що я люблю курити щось міцне, і я з радістю, типу, візьму його і підкурюся собі там або в новій лінійці, або навіть, типу, в мейні, дам собі буста і буду кайфувати від життя. Ну, типу, 10 з 10.
Насправді мангус — це був один з провальних смаків Дейліка, і <laughs> ну, він мені просто максимально не подобався. А от Sugar Mango від Лагому 10 з 10. Диніум також популярний смак, тому що багато хто курив кавун диню, привично нам від щербету, і потім його почали там робити з Дейлі. Суть не в тому. Суть у тому, що взагалі з'явилась така диня, як Fake Melon від Лагому. Приємно, солодкаво.
Трошки, трошки свіжості там є.
І трішки свіжості. Ну, як диня без свіжості, ну ми самі розуміємо. Тут ніяк. Ось, чудесний смак, приємний, ніжний і кайфовий, тому раджу, уступає, не уступає, тут вже судити вам.
Ну, і я думаю, що ще як один з варіантів, це може бути 420 Melon Sorbet, теж дуже вдалий смак. Тому пробуйте, тестуйте, міняйте, ну, щось нове для себе, однозначно відкривайте. Є багато виробників, можливо, вам подобається диня від якогось іншого виробника. Ми просто, типу, з тим, з чим працюємо, те, що вибрали, типу, от вам рекомендуємо наші, скажімо так, особисті ну, типу, побажання і рекомендації. Окей.
Ну, просто смак, який, в принципі, подобається 80% людям. І коли я пропоную якісь фрукти, люди завжди вибирають ананас. І та, є ананас, який кращий, який не уступається тодішньому ананасу з Daily Hookah. Це буде Pumpkin Apple від Лагому. Приємний, сочний, солодкавий ананас. Приходьте, куріть, пробуйте, кажіть свою думку, завжди цінуємо думку гостей. І там смак хороший, лайк.
І я думаю, що ще можна порекомендувати Pumpkin Shock. Типу, звичайно, це більш в кислу сторону ананас, це не так подібно, але це щось нове, що ви можете скуштувати. Я розумію, що він в новій лінійці, тобто в міцній лінійці, але в будь-якому випадку аромка там досить хороша, хочете покурити легше, візьміть собі на фанелі і просто кайфаніть. Так, питання.
Хочу всунути ще в топ ананасів Айс ананас з Бути. Бути, якщо ви дивитесь це відео, я готовий стати амбасадором вашого одного смаку. Дякую.
Буде полуничний мілфей від Daily Hookah. Особисто я, ну, типу, для себе знайшов, скажімо так, контрсмак, це є Village Jam. Це не полуниця, це суничний джем, але, ну, типу, мені це подібно. В Макса трошки інший контрсмак, це...
Це полуничний мілфей від 420 Light. По насиченості він не добирає, але також хороший, також десертний і приємний смак. Брати з мікса з іншими ягодами або десертами, все вийде.
Так що, як то кажуть, не здавайтеся, все буде окей. Пробуйте, тестуйте. Як завжди, ми вас чекаємо на Галицькій 20, #лаунж-бар. Заходьте, куріть, ми вам все порекомендуємо, все порадимо. Любимо, цілуємо, обнімаємо.